Вітаю, дорога церква, радий знову бути разом з вами і разом читати Слово Боже. І тема моєї сьогоднішньої проповіді – це Боже Слово і його вплив. Вплив як, в принципі, на людину, так і на християн України. І як вже казав Даніїл, цей день, День Біблії, він почав відмічатися по ініціативі такої групи, як Асоціація Біблії Сполучених Штатів. Вони зробили таку ініціативу, що треба вивчати Біблію, і виявили, що остання неділя листопада – це буде день, коли повністю буде присвячуватись Біблії, актуалізації Біблії і її вивченню. І знаєте, дорога церква, я вас вітаю з цим днем, тому що без Божого Слова ми би не спаслись. І сьогоднішню проповідь я хотів би присвятити якраз роздумам про Біблію, про її красу, про її користь для кожної людини, особливо для нас, для українців сьогодні, в дві тисячі двадцять четвертому році. І в другій частині своєї проповіді я хотів би закликати і більше акцентувати увагу на Україні саме і закликати нас до молитви за Україну. І я хотів би почати з того, що навіщо людині Біблія взагалі? Навіщо людині Біблія і як Біблія має вплив на кожну людину, віруючу або невіруючу? І знаєте, дорога церква, на самому початку, для того, щоб дізнатися, як то кажуть, істоки, нам треба звернутися на початок Біблії, щоб зрозуміти Боже Слово. Книга Буття, перший розділ з першого по третій вірш, написані такі слова. Знаєте, все починається спочатку. На початку Бог створив небо та землю. Земля ж була непримітна і невпорядкована. Над безоднею лежала темрява, а Дух Божий ширяв над водою. І сказав Бог, нехай буде світло. І постало світло. Дорога церква, з самого початку Біблії ми читаємо, що Боже Слово – це сила, яка може з нічого утворити цілий світ. Ми з цього можемо зробити висновок, що Слово Боже, воно має велику силу і могутність. Слово Боже має всю владу на землі і на небесах. І, знаєте, ми бачимо, що Боже Слово, яке Господь сказав, це не наше людське слово.
Ми люди, ми, знаєте, можемо казати одне, можемо казати інше, ми можемо словами, як написано, і благословляти людей, і казати про них якісь погані речі, але у Господа не так. Господнє слово, воно має велику силу і велику владу. В першому розділі Буття, двадцять шостий вірш, написано так. «І сказав Бог, створимо людину за нашим образом і подобою, і хай панує над рибами морськими, птахами небесними, худобою, над усією землею й усіма плазунами, які повзають по землі». Друзі, Господь своїм словом утворив Всесвіт, і Господь по своєму могутньому слову утворив людину. Ми читаємо, що Господь створив людину по образу і подобою Бога. І написано, що двадцять сьомий вірш, «І створив Бог людину за Божим образом створив її. Він створив їх чоловіком і жінкою». Знаєте, зараз є дуже великі виклики серед молоді, коли, ну, тільки серед молоді, коли є ось це, знаєте, що є не тільки два гендери, чоловіки і жінки, а є дуже багато гендерів. Але ми читаємо тут, що Господь створив людину чоловіком і жінкою. Тобто Господь це утворив, Господь створив так. Це Його задум, це Його образ. Але на цьому історія не закінчується. З двадцять восьмого по тридцятий вірш написано: «Бог благословив їх, кажучи, зростайте і розмножуйтеся, наповніть землю і володійте нею, пануйте над рибами морськими і птахами небесними, усією худобою, усією землею й усіма плазунами, які повзають по землі. І сказав Бог, ось дав я вам усякі посівні трави, що розсівають насіння, як по всій землі, то всяке дерево, що має в собі плід з насінням для посіву, воно вам буде для їжі, і всім звірам землі, і всім небесним птахам, і кожному плазунові, який повзає по землі, який має в собі душу життя, усяку зелену рослинність, як їжу. І сталося так. Дорога церква, великий Господь, який своїм словом створив цей світ, яким своїм словом створив людину, і ми знаємо, що Господь дуже прекрасно і дуже дивно створив людину, після створення всього своїм словом Він перше звернувся до людини. Господь перше звернувся до людини, дав їй інструкцію, що треба робити в Едемському саду. І, дорога церква, треба зрозуміти, що це було до гріхопадіння.
Тобто це була злагода в Едемському саду. Люди і Бог, вони мали спілкування напряму. І ми читаємо, що Господь після створення сам перший звернувся до людини своїм могутнім словом. І, е, знаєте, Господь дав вказівки людині, як їй жити. Ми можемо з цього зробити ще один такий висновок, що тільки Господь знає, що нам робити в житті по-справжньому. Куди нам треба йти, що нам треба робити. Могутнє Господнє Слово, яке створило Всесвіт, воно і наказало людині, що треба робити, і дав, Господь дав інструкцію для життя. І знаєте, дуже дивний такий факт, що Господь не просто взяв і людині в мозок вклав ідею, що дивись, те роби, те не роби. Ні, Господь саме своїм словом сказав. Господь саме своїм словом сказав людині, що робити. Господь, знаєте, почав це спілкування. Господь почав спілкування з людьми. І своїм могутнім словом дав інструкцію для життя. Тільки Творець знає, що нам потрібно, нам, всім людям, які живуть тут на землі. Тільки Творець знає, як вирішити наші як глобальні питання, так і не глобальні. І далі ми знаємо з цієї історії, з книги «Буття», що люди, які вирішили, що Божа інструкція, вона недостовірна, вони проявили недовіру Богові і порушили цю інструкцію. Вони були вигнані з Едемського саду. Коли Господь сказав, що з цього дерева не можна їсти плоди, люди ослухалися і все ж з'їли плоди. Вони не, не проявили довіру Богові. Але Господь по своїй великій милості і своїм великим словом дуже багато казав для свого вибраного народу. І своїм словом Господь являв чудеса, являв спасіння, являв милість, являв зцілення по Господньому слову. І апогей цієї історії спасіння – це Боже Слово, яке ми вже знаємо, по якому був створений весь світ, всі люди були створені. Це могутнє Слово, воно стало плоттю Ісусом Христом. В Євангелії від Івана, перший розділ, чотирнадцятий вірш, написано так. «І Слово, яке з великою буквою написано в Біблії, і Слово стало тілом і перебувало між нами. І ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті та істини». Друзі, в Біблії Ісус Христос названий Словом. Названий Словом. Якось ми одного разу були в церкві, де пастор церкви, він був викладачем бібліології. І ми після цього спілкування залишилися з молоддю пити чай, і цей викладач, знаєте, ми в нього спитали, розкажіть нам якийсь факт про Біблію.
І він трошки задумався і сказав: да, дійсно, давайте я вам розкажу один факт. Скажіть, будь ласка, молодь, як би ви відносились би до Ісуса Христа, якщо ви жили би під час Нового Заповіту? Ну, знаєте, молодь, звісно, що ми підійшли би до Христа, ми б, мабуть, впали йому в ноги, поклонилися би йому, ми би почали, йшли би за ним, слухали його і, і знаєте, дуже багато уваги йому приділяли, ми би там були учнями, і багато-багато всього ми казали про те, що якби ми жили в період Нового Заповіту, якщо ми знали би Христа особисто, от, фізично в плоті. І цей викладач, він сказав, а я вам можу сказати, як би ви відносились до Христа, як ви зараз відноситеся до Слова Божого, до Біблії, так би ви і відносились би до Христа, тому що Ісус Христос названий Словом. І знаєте, для нас це була така відповідь, яка дуже порізала наші вуха, тому що на той час я не міг похвалитися, що, та і зараз я не можу похвалитися, що я дуже багато часу уділяю цьому вивчанню Біблії. І знаєте, дійсно, Христос названий Словом. Одного разу мій тато спілкувався з одним чоловіком в церкві, і тато задав питання цьому чоловікові: а ти читаєш Біблію? І ця людина сказала: та ні, мені у неділю, що прочитали, мені на тиждень вистачає. Друзі, якщо така ситуація, то це дуже погана перспектива. Якщо ми посеред тижня не читаємо Біблію, не вивчаємо Боже Слово, що Господь хоче нам сказати, друзі, Господь прямо каже, що Ісус Христос є Слово. На яке спасіння ми тоді розраховуємо, на який духовний ріст, на яке духовне зростання ми тоді розраховуємо, якщо Біблія в нас не вивчається, якщо ми не звертаємо на неї уваги. Христос – могутнє Слово, який, будучи на землі, зціляв, милував, спасав. Ми читаємо, що Він принизився до Голгофи і помер за наші гріхи, дарувавши нам спасіння і можливість знову з'єднатися з Отцем і звертатись до цієї інструкції. Через Ісуса Христа ті люди, які в Едемському саду були вигнані, які залишили спілкування з Богом, хоч Господь перше до них звернувся, через Ісуса Христа, знову ж таки, через Господнє Слово ми маємо спілкування. І ми маємо спілкування з Богом через Ісуса Христа. Ми читаємо далі про Слово Боже, що Христос згодом вознісся. І Слово Боже, яке ми маємо, це Біблія. І знаєте, дорога церква, досі Біблія працює, досі Біблія спасає, досі Біблія дає мудрість, досі Біблія відновлює. Спасає і зціляє наші серця.
Слово Боже, яке було тоді на початку, воно досі могутнє і воно досі сильне може бути в нашому житті. Хтось каже, що Слово Боже – це енциклопедія. Знаєте, щось треба вирішити, відкриваємо Біблію, починаємо читати, або я чув, як деякі кажуть, що що відкрию, от те я буду читати, що Господь мені хоче сказати. От просто беруть, знаєте, і роблять таку, ну, як, не знаю, як, як назвати, шукають для себе відповідей. Але, друзі, Слово Боже – це не енциклопедія. Слово Боже – це повість о спасінні, яка починається з першої глави Біблії і закінчується останньою главою останньої книги. Це повість про спасіння. Саме тому важливо не просто уривками читати Біблію, а систематично і цільно її читати і вивчати. Біблія актуальна на всі часи і на всі обставини, навіть на обставини війни. Ми вже казали, що Боже Слово зціляє, і це відбувається, коли ми вклоняємось і коли ми дозволяємо Богу робити те, що Він робить. Коли ми довіряємо Богу і Його інструкції, Його плану для наших життів, для нашої країни, для всіх. Коли ми вклоняємось Богові, коли ми довіряємо Богу і кажемо: Господь, роби те, що ти робиш в моєму житті. Я довіряю тобі, я довіряю тому твоєму плану в моєму житті. І саме це дарує нам надію, вирощує довіру Богові і зціляє наші розбиті горем і обставинами серця. Іноді ми, люди, знаєте, як тоді в Едемському саду, так і зараз ми іноді шукаємо свої інструкції. Ми іноді намагаємось якось, знаєте, Господь нам каже, ми намагаємось обійти Бога. Ми думаємо, що ми розумніші, ми думаємо, що наш план спасіння, він досконаліший. Ми думаємо, що ми самі себе спасемо. Але, друзі, це помилка, тому що тільки Господь, який нас створив, знає, що для нас краще і знає, який план для нас буде краще. Коли не виходить план нашого спасіння, ми так само розбиваємось і втрачаємо. Але слава Богу за Його милість і за Його вірність нам, що Господь дає нам все більше і більше благодаті. І знаєте, якщо ми візьмемо контекст України, то ми дуже сильно розбиваємось з вами, коли ми бачимо війну, коли ми бачимо наслідки, коли ми бачимо проблеми, ми читаємо новини. І знаєте, іноді буває, наші серця розбиваються від того, що відбувається навколо. Але Слово Боже, воно як тоді зціляло, так воно зціляє і зараз наші розбиті серця.
І в Божому Слові написані такі слова, які для нас, для українців, мабуть, будуть звучати, будуть дарувати надію. Це книга Приповісті, двадцять перший вірш, двадцять перша глава книги Приповісті, перший вірш. Написано так. «Серце царя в Божій руці, наче потік води, куди тільки забажає, туди він і скеровує його». Друзі, ми з цього вірша, Слово Божого, котре, котре є істинне, котре є так і амінь, ми читаємо, що Господь каже нам, що серце всіх царів, які знаходяться, наш цар, наш президент, президент країни, яка зараз проти нас веде війну, серце президента, може, країни, знаєте, там Америки, інших країн, все це знаходиться в Божих руках. І написано, що Господь, все знаходиться в Його владі. І куди він тільки забажає Господь, туди він і скеровує ці серця для своєї слави. Друзі, це повинно нам дарувати надію. І в підтвердження цього я хотів би прочитати одну біблійну історію, де це видно дуже чітко, як Господь е, працює з нашими серцями. І нехай ця історія, вона записана в книзі пророка Ісаї, я буду читати в новому перекладі української. Нехай ця історія дарує нам надію і допоможе нам довіряти Богові, бо тільки довіра Богові, тільки поклоніння Богові може зцілити наші серця. Одного разу Бог попустив народу Асирії напасти на Ізраїль. І ось що цей цар Асирії каже про себе. Це книга пророка Ісаї, десятий розділ з дванадцятого вірша, новий переклад української. Тому, коли мій владика, тобто Господь, завершить всі свої справи на горі Сіон в Єрусалимі, то займеться результатами зарозумілості серця царя Асирії, його хвастощами слави у власних очах. Адже він думає, усе це я зробив своєю власною силою своєї власної руки і завдяки своєму розумі, оскільки я своєю мудрістю пересуваю кордони народів, грабую їхні скарби і як витязь викидаю їхніх правителів. Моя рука сягає багатств народів, як пташиних гнізд, і як забирають залишені в них яйця, так я забираю усі землі. І не було жодного, хто поворухнув би крилом чи відкрив би рота і пискнув. Друзі, якби на цьому ця історія закінчилась би, то було б дуже, знаєте, дуже сумно. Тому що ми читаємо тут історію, яка дуже схожа на нашу, що є цар Асирії, який каже, я своїм розумом можу кордони пересувати, я своєю мудрістю можу грабувати, і мені за це нічого не буде.
І знаєте, Господнє Слово, воно живе і діяльне. І якби на цьому було все, то ми б надії не мали. Але якщо ми прочитаємо далі, то написано такі слова, а ось що говорить Господь. Але хіба сокира величається перед тим, хто нею рубає? Хіба пила виявляється перед тим, хто нею працює? Це схоже, якби палиця розмахувала б тим, хто її підіймає, або кий опирався би на того, хто його тримає в руці. Тому мій владика, Господь Саваот, пошле сухоти на всіх його вгодованих, а під його славою спалахне вогонь, немов полум'я пожежі. Світло Ізраїлю спалахне вогнем, а його святиня полум'ям, яке спалить, пожираючи його терен та колючий чагарник в один день. Він дощенту з душею і тілом знищить славу його лісу та його саду, а сам він чахнутиме, як хворий на сухоти. А залишок дерев його лісу буде таким нечисленним, що навіть дитина їх порахує. Дорогі друзі, в цій історії Господь каже, що цей цар Асирії, він всього лиш сокира в Божих руках. Він всього лиш інструмент, яким Господь працює для своєї слави, яким Господь робить по своєму задуму. І розуміння цього, що все в руках Божих, воно дарує нам надію і зціляє наші серця, що у Бога все під контролем, Господь все тримає під своїм контролем. Тому, друзі, в псалмах, сімдесят шостий псалом, тринадцятий вірш, написано: «Бог може дух правителів скувати, усі земні царі його бояться». Іноді нам здається, що, знаєте, президент сусідньої держави, він вихваляється, він каже, що ось ми там щось зробили, ми щось розробили, і намагається дати на нас страх, на нашу країну. Але, знаєте, написано, що Божий Дух може правителів скувати, усі земні царі його бояться. Все під владою Бога знаходиться. Тому, друзі, ми розуміємо з цієї історії, що Боже Слово нам каже, Боже Слово, Біблія нам каже, що Господь все контролює. У Господа все знаходиться під контролем. Розуміння цього і віра в це буде давати нам надію і зцілить наші розбиті серця. Що сказав Господь як тоді, коли створював небо і землю, так і зараз через своє Слово це є так і амінь.